Всім привіт, друзі! Сьогодні побалакаємо про підсилення бджолиних сімей розплодом. Тут теж є багато нюансів, тому що пишуть, кажуть, в мене жменька бджіл, що мені робити? Я хочу взяти, поставити печатний розплід на виході. Але тут, як я казав, вже є нюанси. Якщо ви просто візьмете печатний розплід, без бджоли підставите до жменьки бджіл, хто його буде гріти? Зараз про це й побалакаємо. І так, проблема температури все ж таки є, тому що дивіться, яка погода, як зіпсувалась. Уявіть собі, ви наставили таких рамок маленькій купці бджіл, і в будь-якому випадку навіть вже печатний розплід майже на виході, все одно його потрібно підігрівати, щоб бджілки там не застили. Якщо буде дуже слабенька сім'я ваша, вона не обігріє, розплід загине і нічого з цього не вийде. Так, якщо є тепла погода і ще гарно утеплили, я думаю, це зрозуміло. І хоч би трішечки така сім'я середньовата, тоді цей номер, як то кажуть, пройде. З слабенькими сім'ями це під великим питанням. Якщо ви навіть візьмете вже розплід з бджолою, все одно велика кількість тієї бджоли перелетить назад в вулик, так як там вже льотна бджола. І залишиться, хай процентів, може 30-40 молодої бджілки, цього теж буде недостатньо. Також є ризик, коли ви берете рамки печатні з розплодом, перенести матку. Дивіться уважно, тому що не завжди матки ходять там, де є яйця. Буває таке, що ви там робили ревізію, дивились, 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 і матка перескочила на печатний розплід, перенесли і зіпсували, скажімо, іншу сім'ю. І у вас вже дві будуть зіпсовані сім'ї. Ще рекомендують, <laughs> ну як рекомендують, таке підсилення, як струшувати бджоли з різних вуликів на фанерку перед вуликом, на льоточок, ставите фанерочку, струшуєте, вони заходять і підсилюються. Льотна стара летить додому, а молода заходить в вулик. Теж дуже обережно з цією справою. Натрусите таких бджіл з різних вуликів, пострушуєте матки, і у вас просто, скажімо, там, як у початківця було декілька сімей, і ви всі сім'ї зіпсуєте. У будь-якому випадку, перед любими маніпуляціями з розплодом, краще, це ідеальний варіант, знайти матку і посадити її під ковпачок.
На час той, поки ви будете там займатися своїми справами. Але, знову ж таки, я розумію початківців. Їм знайти матку – це дуже така тяжка справа для початківця. Та ще якщо сім'я сильна, багато бджіл, це взагалі і для бджоляра буде проблема. Якщо не мічена матка, скажімо, і така молода, шустра, то тут проблема, як я казав, для бджоляра. Багато раз таке було, якщо хочу знайти матку, ну не попадається на очі і передивлюєшся, по два рази проходиш всі рамки, знайти не можеш. А як не хочеш, будь ласка, вона перед очами, береш першу рамочку і зразу бачиш матку. Але це вже таке. Дуже обережно з матками. Перенесете, з'єднаєте всі матки докупи і, як я казав, получите ще більшу проблему. Так що з таким підсиленням теж треба враховувати ці фактори. Погоду. От якщо зараз холодно, навіть якщо ви встигли, скажімо, сьогодні тепло, ви зробили цю маніпуляцію. От буквально завтра, післязавтра буде тепла погода. Можна нібито підсилювати якісь сім'ї. А потім знову похолодання йде аж до нуля. І слабенькі оці жменька бджіл, там одна рамочка, дві рамочки, а ви їм, скажімо, ще 3-4 розплідні поставите. Під великим питанням, при такому об'ємі гнізда можуть не обігріти. Так що погода тут грає велику роль. Це вже коли, як я сказав, стабільно, тепло, ну так, тут вже зовсім, зовсім інше питання. По факту, друзі, якщо ви хочете так підсилити матку, ну, тому що бджіл там зовсім в неї вже немає, скажімо, то ви робите нібито збірний відводок, берете рамки з бджолою, з печатним розплодом і об'єднуєте з цією маточкою. Для підстраховки, ну, дим димом, але я ще використовую корвалол. Перед цією процедурою в одну сім'ю, в другу сім'ю він дуже запашний, на спиртовій основі, і запахи путаються, бійки, в принципі, не буває. При збірних відводках бджоли і так не б'ються, і матку не чіпають, але на всякий випадок це я вам кажу. Це коли або об'єднання якесь робите, або ще щось, краще бризнути. Ще один момент – це безпека матки. В будь-якому випадку, які б ваші дії не були, можливо, десь ви щось не розрахуєте, краще матку все ж таки взяти в ізолятор теж. В ізолятор під ковпачок на добу, на стільник, залишити її там, щоб і декілька бджілок з нею бігало, і медові були комірки, і добу-дві вона посидить, поки ці нові бджоли привикнуть до її, і всяке буває, тому що десь насиплете, десь навалите, десь багато дасте з старою бджолою, а зараз старої бджоли ще вистачає. Ну, а бджола стара, вона інший запах матки не любить, може напасти і вбити матку. Тим більше при такому сильному підсиленні з бджолою буде дуже багато старої бджоли, що молода бджола, ну, не в змозі буде там навіть захистити матку і так далі. В будь-якому випадку, чим більший стрес для бджоли, чому от цей варіант струшування на фанеру, він гарно ніби працює? Тому що це стрес великий для бджіл. Висипали їх, вони в паніці, димом ще, а не ще якоюсь росинкою там з м'ятою бризнути. Все, мокрі, перелякані, заповзають у вулик, любий вулик їх приймають, і ніхто нікого не б'є і так далі. Це стресова ситуація. Але для підстраховки, як я сказав, прикрийте матку на всякий випадок. Так що ось така, в принципі, невелика інформація. Рамками з печатним розплодом можна підсилювати, коли вже більш гарна погода, тепло. Ну, а рамками з бджолою можна і ніби і пораніше займатися цією справою, але теж є такі нюанси, про які я вам розказав. Так що, друзі, займайтеся бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.